Привіт! Я Тетяна Захарова. Для тебе, Захаровна, запрошую в свій агроблог, в якому я розкажу, як просто, з користю і радісно вести свою присадибну ділянку. Саш, привіт! Привіт, мій агрооператор. Я тут сиджу в інтернеті і шукаю е, дієві рецепти для схуднення. Хочу до Нового року схуднути. І побачила, що у нас є чудова рослина, яка називається ягоди годжі. Кажуть, що вона е, допомагає схуднути. Як ти думаєш, це правда? А я думаю, що це правда. Давай перевіримо. Ми зараз поспілкуємося з Анією Домбровською, власницею розсадника «Фруктовий сад». Пішли. Ань, привіт!
Привіт.
Саш, я тебе хочу познайомити з Анною Домбровською, власницею прекрасного розсадника «Фруктовий сад». Вона своїми тендітними ручками вирощує безліч рослин, але сьогодні ми поговоримо про ягоди годжі. Ань, я знаю, що ягоди годжі використовують для схуднення. Це правда?
На жаль, ні.
Шкода.
Годжі – це напівлікарська рослина. Її використовують здебільшого в сушеному вигляді як добавку до чаю, тому що в неї міститься дуже багато різних корисних речовин, які допомагають людині зміцнити імунітет, особливо взимку.
Тобто, якщо я зараз візьму ягідку, да, і з'їм її, то, в принципі, я можу спокійно підвищити свій імунітет.
Підвищення імунітету – це тривалий процес. З однієї ягідки воно не допоможе, скажу відверто.
Угу.
І на смак вона теж не одна із приємних, насправді. В неї такий специфічний терпкувато-гіркуватий смак.
Так.
Її беруть, висушують і п'ють курсом, якби з сушеного вигляду.
Скажи, будь ласка, на що варто звернути увагу при посадці?
Угу. Перше, на що ми звертаємо увагу при посадці, це в будь-якої рослини, це коренева система. Вона повинна бути світлого кольору і гарно заплетений горшочок. Це означає, що рослина здорова і вона гарно прийметься на твоїй ділянці.
А скажи, будь ласка, при посадці ми використовуємо якісь добрива? Ця рослина взагалі вимоглива?
Годжі – це така рослина, яка буде рости кругом.
Їй не потрібно ніякого додаткового підкислювання чи підживлювання. Догляд найпростіший. Посадили, полили і все. Можна якби забути про цю рослину.
Саш, знаєш, на що воно мені схоже? У нашому регіоні росте рослина, називається дереза. Вона заплітає абсолютно все. От е, ягоди годжі дуже схожі на це.
Так, це справді, але та дереза, вона не плодоносить, то якби дикий вигляд. А це вже культурний, вже навіть є багато сортів годжі, вони відрізняються між собою за розміром, тому це якби культурна вже рослина.
А скажи, будь ласка, скільки рослин, наприклад, потрібно посадити у нас на ділянці, аби забезпечити себе, наприклад, на зиму ягодами для чаю?
Угу. Я думаю, що дві рослини е, достатньо буде, тому що вона дуже потужно росте в перші роки, і вона за рік-два вам займе місце біля одного метра квадратного. Тобто це, ну, досить велика рослина у майбутньому.
Мене з Сашою, він у нас юний оператор-агроном, цікавить ще одна рослина, яка називається актинідія.
Угу.
Скажи, будь ласка, в тебе в розсаднику є така рослина?
Так, є в нас така.
А можна мені її показати?
Звичайно.
Саш, пішли подивимося. Саш, ти знаєш, що таке наша місцева ківі? Ми зараз розповімо з Анечкою про це. Це актинідія. Анечка, розкажи нам, будь ласка, про цю багаторічну рослинку.
Актинідія – це ліана. Її висаджують біля опори, тому що її пагони можуть сягати до дванадцяти метрів. Саджають її у звичайний ґрунт, тобто її ніякої кислотності створювати не потрібно. Єдиний момент, що в перші роки життя її полюбляють коти. Вони підходять до рослини, вони її пошкоджують, і з неї виділяються ефірні олії, які вони дуже полюбляють. Тому часто ця рослина страждає від таких от шкідників.
Ань, ну якщо е, ця рослина, її пагони сягають дванадцять метрів, да, Саш, то ну, логічне питання, як її збирати?
Ну, вона не просто росте вверх, да? Вона схиляється на опору і потім вона заплітається як виноград, таким якби зигзагами.
Угу.
Тобто це не є проблемою.
А скажи, будь ласка, а чому, наприклад, називають актинідію нашим місцевим ківі? Ну, я знаю, що це ягода, вона смачна, а чому ще?
Тому що по смаковим якостям і по внутрішній, внутрішньому наповненню воно ідентично, що в ківі, що в актинідії. Просто що актинідія, вона не опушена ягода, а ківі, відповідно, опушена.
Угу. Угу. Дивися, мене цікавить ще зимостійкість, тому що ми живемо в такому регіоні, у нас температури дуже часто скачуть, тут, тут тепло, тут холодно. Як вона переносить зиму і чи варто її вкривати?
От саме ці сорти, що вирощуються в нашому розсаднику, вони є повністю адаптованими до клімату України, тобто вони е, ростуть в наших умовах, їх вкривати не потрібно, тільки якщо ви садите однорічними саджанцями, то тоді на перший рік її вкривають і все. Далі вона повністю якби морозостійка.
Слухай, а я знаю, що є ще така особливість, аби а, рослина плодоносила, потрібно е, садити чоловічу і жіночу рослину. Скажи, будь ласка, яка різниця між цими рослинами і як взагалі розрізнити?
Угу. Так, дійсно, актинідія – це має жіночі квітки і чоловічі. Да? На жіночі квітки присутня тільки маточка, так? Її можна навіть там розгледіти, а на чоловічих тільки тичинки. Тобто, якщо посадити суто жіночі рослини, то запилення, хоч вона буде рясно цвісти, запилення не буде.
Угу.
Є зараз сорти, які є самозаплідними, тобто там є присутні і тичинки, і маточки, але вони не такі смачні, як оці звичайні.
Ань, скажи, а от в умовах розсаднику взагалі можна розрізнити чоловічу і жіночу рослину?
На жаль, ні. В розсаднику чоловічі, жіночі виглядають абсолютно однакові. Це єдине правило, треба купувати у перевірених сертифікованих розсадниках.
Ну, я думаю, Саші і мені буде цікаво подивитися, як воно росте в, в промислових таких умовах. Покажеш нам?
Так, звичайно, ходімо.
Ну, пішли. Спробую з твого дозволу ягідку.
Угу.
Ммм, яка вона смачна. Саш, хочеш спробувати? Клас. Ань, ми зараз на промисловій посадці актинідії.
Угу.
Скажи, будь ласка, розкажи нам, як важко чи важко взагалі доглядати за цією рослиною, як її садити? Ну, все, що ти знаєш.
Актинідія, вона невибаглива культура в цілому. Її висаджують просто в звичайний ґрунт, тобто ну, практично як смородину. Потрібно першопочатковий полив і живлення. Все. Вона росте якби дуже, дуже добре. Головне правило – це саджати не менше, ніж два метри кущ від куща, тому що вони розростаються дуже великими і в подальшому будуть заважати один одному.
Угу. А скажи, будь ласка, от ми з тобою говорили, згадували про те, що має на одній ділянці бути чоловічий і жіночий кущ.
Так.
Чоловічий від жіночого куща далеко садити потрібно? Чи це може бути просто на одній ділянці?
Це може бути просто на одній ділянці в межах там тридцяти соток, це якби нормально. І на одного чоловічу рослину потрібно, ну, мінімум п'ять жіночих.
Ага, тобто я беру п'ять кущів, грубо кажучи, жіночих і один кущ чоловічий.
Жіночих, так.
Саш, ти зрозумів?
Супер. Скажи, будь ласка, ще, можливо, якісь там особливості по захисту є? Ну, наскільки вона хворіє, ця рослина?
В дорослому віці вона хворіє дуже, дуже рідко і дуже мало. Просто для неї підходить саме звичайний комплекс захисту, да, як для, наприклад, смородини, там, яблуні. Восени до цвітіння пару разів і після збору урожаю. І цього їй буде достатньо.
Ну, скажімо, превентивно, да? Ну, не спеціально, а просто превентивно ми обробляємо.
Так. Ні, просто загально, да.
Супер, дякую. Саш, тобі все зрозуміло? Якщо так, Саш, то запам'ятай, як сказала Аня, ніколи не сади рослини актинідії одна від одної менше, ніж на два метри, тому що вони розростаються. Ніколи не мульчуй рослини годжі або актинідії соломою або сіном, тому що в соломі або сіні заводяться такий шкідник, як миші, і вони можуть пошкодити наші рослинки. Ніколи не підживлюй рослини азотними добривами восени, тому що це провокує ріст надземної частини. І ніколи не проводь обрізку рослин восени, тому що це призводить до стресу, а нам цього не потрібно. Ой, Саш, втомилися ми з тобою, трошечки находилися. Поки відпочиваємо, розкажу тобі цікаву історію. Колись накупила багато горщиків з квітами і вирішила їх всі висадити. І навіть не помітила, як одну рослинку я посадила прямо з цим пластиковим горщиком. І дивлюсь на ту рослину, а вона ну ніяк не росте. Я її і поливала, я її і підливала, я її і оприскувала, ну ніяк нікуди. І тільки лише тоді, коли прибирала ділянку перед самою зимою, тоді побачила, яку помилку я зробила. Не повторюй моїх помилок, завжди будь уважним. Трошечки посиділи, відпочили, пішли далі, будемо працювати. Ну що, Саш, ми з тобою відпочили, історію ти почув від мене. Тепер ми переходимо до відновлення моєї ділянки. Як пам'ятаєш, ми тут посадили кущ троянди, далі я буду ще далі садити кущі. Що ми сьогодні робимо? Нам потрібно замульчувати ці троянди. Я буду мульчувати агроволокном і потім для декоративності, для виду, для краси я зверху буду посипати корою сосни. Це дрібна кора. Для чого ми це робимо? Аби наша клумба виглядала гарно, аби бур'яни не проростали, а в свою чергу вся волога, яка буде спокійно собі до рослини доходила. Тому приступаємо до роботи.
Саш, дивись, ми з тобою розіклали наше агроволокно. Нагадую, що це досить щільне агроволокно, аби не пробивалися наші бур'яни. У мене є чарівні шпильки. Для чого вони? Аби зафіксувати наше агроволокно. Але трошечки згодом. Для початку ми виріжемо зараз те місце, де у нас є наша троянда посаджена. Ось ми бачимо, що тут ось пагони, ми їх прощупали і обережно, аби не нашкодити, ми розрізаємо. Ой, чуть не впала, ну то нічого. Так, і заводимо наші пагінці в це агроволокно. Що ми робимо наступним кроком? Ми беремо наші скоби і фіксуємо наше агроволокно. Ось у нас іде край, я його підгортаю. І отак скобою ми фіксуємо агроволокно до ґрунту. Дивись, ми з тобою закрили агроволокно, зафіксували скобами. Тепер беремо нашу кору, ось так засипаємо. Десь приблизно два-три сантиметри, тому що кора поки що ще не вляглася, вона має під впливом атмосферних опадів намокнути і розкластися. Ось таким чином ми закриваємо наші рослини. Саш, до речі, завжди мульчуй багаторічні насадження. Це убезпечить тебе від росту бур'янів, це гарно і, в принципі, скорочує час роботи на присадибній ділянці. Завжди роби так. Завжди восени обробляй рослини актинідії і годжі мідьвмісними препаратами, такими як медян або ж мідний купорос. Це захистить нашу рослину від грибкових захворювань. Завжди восени роби гарну вологозарядку для рослини. Це значить, що потрібно зробити гарний полив. Не створюємо болота, а просто, щоб ґрунт навколо рослинки був гарно зволожений. Завжди роби підв'язку дорослих рослин актинідії до опори. Зараз я покажу, як це зробити. Ми беремо опору, вставляємо в рослинку, беремо нашу актинідію, отак оплітаємо. І при цьому фіксуємо рослинку. Це може бути ось такий фіксатор-пістолет, або використовуємо спеціальні стяжки, які можна купити в садовому магазині. Ти зрозумів, Саш?
Ну що, Саш, ти був, звичайно, правий. Якби ми поспорили, ти б виграв. У нас сьогодні був досить пізнавальний день. На жаль, я не знайшла швидкого рецепту для схуднення, але зато ми з тобою тепер знаємо точно, що е, ягоди годжі та актинідія підвищують імунітет. До речі, я зробила тобі чайочку з ягодами годжі. Піднімай свій імунітет, аби взимку не хворіти.